Доброго дня! Сьогодні я буду готувати паштет з курячої печінки. Для того мені буде потрібно печінка куряча 500 грам, очищена, помита і розрізана така на такі шматочки більші, ну так ніби на дві частинки печінка куряча. Масло вершкове 100 грам, олія для обсмажування, десь приблизно 2-3 столові ложки, напевно, піде. Цибулинка ріпчаста одна, десь 70 грам вона за вагою. Морква одна штучка середня, 170 грам, перець чорний мелений, перець духмяний 8 штучок, лавровий листочок 2 штучки, сіль 1 чайна ложка, часник сушений трошки додам, паприку пекучу чуть-чуть і приправа до шашлику пів чайної ложечки. Спочатку я буду нарізати цибулинку, але ставлю перед тим розігріватися сковорідку. І туди влию олії, буду обсмажувати цибулинку. Нарізаю цибульку півкільцями, тоненько. Перемішаю, і нехай помаленьку смажиться, а тим часом я буду терти моркву на грубій терці. Цибулька вже починає піджовкати чуть-чуть, вже така прозора стає, чуть піджовкає, я вже додаю натерту моркву. І на такому меншому вогні буду тушкувати, ще кришечкою накриваю. Вона має бути м'ягенька.
Не забувати помішувати щоразу. Морквочка тут вже є готова. Протушкована. Я її викладаю на тарілочку. І наступною буду смажити печінку. Я навіть сковорідку не змиваю. Потім ми знову будемо тушкувати ту саму разом моркву. Тільки доливаю ще тут олії. І знову посипаю сюди ту печінку. Додаю сюди зразу спеції, перчик духмяний і лаврові листочки. Даю зразу солі, таку одну чайну ложку без гірки, і перчу. Чорний перець мелений. І все, і накриваю кришечкою. Трошки підтушкується вона. Печінка вже підтушкувалася трошки, вже тої крові не видно. Тепер я додам масла, 1 столову ложку, десь так приблизно. Ту всю морквочку, що ми тушкували, і спеції решту. Трошечки пекучого перцю, якщо ви паприки, якщо не хочете, то можете не додавати. Я так чуть-чуть для такої гостринки додаю. Приправу до шашлику, там можете додати чи до курки, пів чайної ложки. І часник сушений такий гранульований. Гранульований. Я так само пів чайної ложечки додам.
То все перемішаю. І ще 15-20 хвилин під кришечкою, так то все разом потушкую. Печінка потушкувалася вже, вона м'ягесенька, овочі м'ягенькі. І все. Газ виключаю і залишаю так під кришечкою, щоб вона остигла. Печінка добре остигла, вже зовсім холодна. І потрібно пообирати ті листочки, ті перчики, що я сюди положила. Все, я то все повибирала, всі ті перчики, листочки. І тепер потрібно перемолоти через м'ясорубку на дрібнесенькому ситі або через блендер. Печінку я перепустила через м'ясорубку на дрібному ситі. І тепер додаю пом'якшене, таке розм'якшене масло. Якийсь час воно в кімнаті просто кухні, то я залишила на столі, і воно таке вже м'ягеньке. І то потрібно все вимішати добре ретельно. Можна блендером погружним. Обов'язково скуштуйте собі на смак, як воно вам на сіль, чи добре посолені. І тут можна їх намастити собі на що бажаєте, на гріночки, такі придбані в магазині, або самі можете їх зробити з хліба, з двох сторін підсушити на сковороді, на сухій сковороді. Або на якийсь гарний чорний хліб, який любите. То є прекрасний такий перекус і дуже смачне, дуже вам раджу приготувати. Ось такі канапочки вийшли. Я собі посипала трошки зеленою цибулькою, ви чим хочете, можете зверху собі посипати, можете і ковбасу навіть положити за бажанням, але я думаю, що грінки і того паштету буде достатньо, і то є дуже смачно, навіть нічого зверху вже і ложити не потрібно. Так що я вам дуже раджу приготувати. Пробуйте, готуйте, експериментуйте. Нехай вам то все вдається. І підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!